Є, друзі. Ух. Підсіла іменно. Хороша щука. Друзі, всім доброго ранку. Зараз разом з вами вирушаємо на невеличку подорож, на зустріч пригодам, на одну маленьку річушку Сумської області, на котрій я дуже давно мріяв побувати, але ось сьогодні нарешті здійсниться ця мрія. Десь півтори, може трошки більше години їзди, і зустрінемося з вами вже на воді. Так що всім приємного перегляду, не перемикайте, сподіваюсь, буде цікаво. двісті метрів, двісті метрів залишилось. Ось нас орлик зустрічає. Така дорожка трохи довше, ніж я думав. Довелося їхати, бо дороги немає. сімдесят метрів, сімдесят, шістдесят,
Ваше место назначения находится слева.
п'ятдесят. Ну, десь там за деревами вже річка. Приїхав я вже до річки і одразу трохи, чесно кажучи, засмутився. Вибирав я місця навмання, так по карті. І вибрав дві ділянки, ось вам перша. Рибалити явно тут я не зможу, так що одразу переїжджаю на друге місце. Тут наче не дуже далеко, сподіваюсь, там більш-менш чисто, бо тут, ну, я навіть не уявляю, як тут рибалити. Переїхав на іншу ділянку я. Ось вам річка, наче і відкрита вода, але рибалити зовсім ніде. Так що їдемо ми далі шукати. Сьогодні такий день покатушок, мабуть, буде. Більш на те схоже, але в мене цілий день на рибалку, так що час ще є. Я засмучений капздець. Я тричі переїжджав, оце вже четвертий, в пошуках річки Грунь. На карті вона є, а по факту, ну, такий струмочок, який навіть нема підходів, де покидати. Принаймні в цьому районі, де я його шукав. Хоча на карті, ну, гарні місця намальовано. Все в рязки, так що я не знаю, зараз сяду подумаю, що робити. Може, доведеться назад на Псел їхати. Уже, я не знаю, сто, сто сорок кілометрів, по-моєму, я накатав. А до води так і не добрався вже. Десята година, навіть початок одинадцятої. Отак ось такі місця класні. Бачив місцевого дідуся, він каже, в цьому році взагалі майже пересохло, бо дощів не було.
Капець, отак от їхати в місця навмання. Коли просто подивився по карті, і наче вони є, а насправді їх нема. Так, народ, все ж таки рибалці бути. Зібрав я свій комплект. Знаходжуся я на Псел, переїхав. Можна було, в принципі, видалити все те, що я назнімав міні-фарт. Але хай буде. Подивитись, як воно наїздити кілометрів сто шістдесят я вже наїздив, і все тільки ближче до <laughs> часу дня потрапив на риболовлю. Так що моя мрія порибалити на річці Грунь поки що не здійснилася. До речі, хто знає, де реально можна походити, що є місця і річка більш, більш-менш чиста, то пишіть в коментарях, обов'язково з'їжджу. Ух, була покльовка. Ух, і була покльовочка, друзі. Сподіваюсь, ви бачили. Хороша долбанула. Може, даже підозра на судака є. Ну, порізана приманочка. Як вона не засіклась. А-а-а, хороша клювака. Є, друзі. Ух. Підсіла іменно. Хороша щука. Нарешті, друзі. Крізь берег іде. Хороша щучка. Піздець. Шнур підставив мене. Фух. нуль четвертий не годиться. Фух. Трохи руки трусяться, адреналіна получив. Підставив мене то ли шнур, то ли я не знаю. Ну, нуль четвертий у мене. На наски стоїть нуль вісім, але вона щось там барахлить, тому ловив на нуль четвертий. Блін, щучка була хороша, я її навіть не зміг підняти, вона так в берег пройшлась і Обірвала. Навіть не побачив. Блін, шкода. Зараз буду в'язати скрутку і продовжувати. Не знаю, може до вечора ще щось клюне. Ех. Так, народ, шоста вечора. Завершаю я цю рибалку. Пригод було багато, результат. Результату мало. Щучка зійшла така, ну, гарна, я не знаю. Я думаю, що то щука, і що була хороша, але, як всі кажуть, що сходить сама, сама більша риба. Так що якось так. Декілька клювак. Грунь річку я знайшов, але порибалити так і не зміг. Так що, все ж таки, хто там знає, Саня мені рекомендував місця, але він по язю і по головню, і вони трохи далі були. Я вирішив, що сам по карті знайшов місця, і вони на карті реально виглядали такі більш-менш широкі. А наяву лужа лужей. Ось так. Так що до нових зустрічей. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.